То, який він? Містер Грей чекає на вас. Він дуже розумний, рішучий. Скажіть, у чому ваш секрет? Я надзвичайно уважний до людей. Я інтуїтивно знаю, що саме людину збуджує. А Настейша? Крістіане. Mm -hmm. Ти ще не бачиш, він з тебе очей не зводить. Ти що закохалась? Ти вільна? Люблю дивитися на тебе, коли це підказує мені твої думки, то у вас манія контролю. Я прагну контролю над усім. Це мабуть дуже нудно. Ти граєш нечесно. Тримайся як найдалі від мене. Я тобі не пара. Чому ти такий закритий? У мене були важкі часи. Це все, що тобі слід знати. Мої смаки досить специфічні. Тобі не зрозуміти. То поясни мені. Чому ти хочеш мене змінити? Неправда. Це ти мене змінюєш. Я не впевнена, що можу дати йому те, чого він хоче. Якщо я згодна, що буде далі? 50 відтінків сірого.